Всім привіт. Ну і складно, коли починаєш говорити про якісь серйозні речі, висновки, аналізи, свої поразки, рішення в сторону себе. Завжди складно говорити. Ти проживаєш дуже емоційний шлях. Твоє тіло це відчуває. Ти розумієш, наскільки тобі боляче. Твоє здоров'я починає йти в мінус. Ти не розумієш, куди ти рухаєшся. Ти не знаєш, чого ти хочеш. Все почалося злітку, дійшло до вересня. І от в вересні, коли ти отримуєш діагноз, ти розумієш, ну, приїхали. Якщо не зараз, ну, то вже через рік буде, може, пізно. Певні дії минулого привели тебе до цього. І я це прям розумію. Війна впливає на кожного. Ти жив життя і зараз, ну, якусь, де ти взагалі, хто ти взагалі? І оце ось такі думки, в яких завжди має зберігатися і бути оця база, підґрунтя нас самих, які будуть тримати наш ментальний стан, моральний стан, фізичний стан. І завжди думка, для чого, що я, хто я, де я, кому, яка моя місія. І перше, з чого ти починаєш, і дуже часто я собі питання задавала, типу, яка моя місія в цьому всьому? І коли моя місія не відгукувалась з діями, які я роблю, ну, значить, вже я не там, вже я рухаюсь трошки не туди. І для мене оце найжорсткіше було. Розуміти, що я знову наче не там. Там 9 клас, пішла в коледж, на 3-му курсі, розумію, що все, ну, типу, я не можу більше з цього нічого взяти, хоп, на другому я намагаюся вже, типу, поступати, я не вступаю, хоч, блін, отримую на вищий бал за творчий. Я не вступаю, я не можу оплатити контракт, я вертаюся на 3-й курс, я розумію, що я не хочу. Документи забрати я не можу, бо мені 17 років, батьки повністю не погоджуються це робити. Кажуть, ну, а якщо ти не поступиш? Я, ну як це я не поступлю? Ну, типу, я не хочу тут. Мені виповнюється 18, я забираю документи, я готуюся знову до того творчого конкурсу, бо я ж хочу. Бо на той час я розуміла, що ну не співпадає, хочу, бо хотіла на той час, да, типу, бути на сцені, бути якось корисною, бути за кулісами, створювати, завжди бути в цьому творчому процесі. Хоп, я вступаю, наче все ок, але відчуваю, блін, ну типу, Чи точно оця кімнатка з тарганами – <laughs> це то, що я хотіла. Якийсь складний період, потім знову наче вирівнюється, знову наче я зі своєю місією в конекті, потім хопа, війна. Там взагалі стається регрес мислення, ми такі всі відкатуємося на 10 років, і я така 18 років і з думками наче 10-річної Nika, яка боїться, страшно, а що, а хто, там хтось щось сказав, да-да-да-да-да, я буду це. І ти просто втрачаєш себе з цим всім, потім ще знаходишся в іншій країні, потім повертаєшся, знову ж таки, обираючи наче себе, обираєш свій вибір, хочеш таку певну роботу, потім ти знову такий пхаєшся і розумієш, що, блін, ні, це щось не то. Воно наче збігається, але напряму я це не роблю, я не в цьому. І ти знову робиш вибір, і ти знову кидаєш все, ти знову наче як втрачаєш, по думці, що втрачаєш все, втрачаєш себе всюди, але в цьому всьому в тебе завжди в голові є місія. Обираємо професії по своїй місії. Хтось не обирає професію, бо не знає своєї місії, або вбачає себе в чомусь іншому. Тому перше, максимально, і що мене повернуло? Повернуло з тим самим діагнозом, з тим самим здоров'ям, коли ти бачиш це все, я маю щось з цим робити. І якщо я не буду робити і не обрати в цьому всьому те, що я хочу, до чого я прагну, типу, я буду себе цькувати, я буду себе зажимати, я буду страждати, я буду відчувати біль, мені буде погано, і це тим самим от просто впливає на моє здоров'я. І ось тут вже, да, в таких маленьких ключах організм реагує, і він завжди буде реагувати, так як і відбувалося зі мною. І у всіх рішеннях, найболючих рішеннях, тіло, знаєте, нам підказує, хто я, де я, окей. Я вже зрозуміла, де я хочу бути, мені подобаються соцмережі, я хочу бути повністю там, я хочу вибудовувати особистий бренд, а потім через цей бренд до мене приходять люди. Мій етап – це вже певна історія для когось, це вже якась рушійна сила для когось. Хтось читає такий: вау, да, це то, що мені зараз потрібно, це то, що я хотів. Якесь твоє слово, якийсь твій вірш, якісь твої думки, вони тебе направили. І це класно. І, типу, це вже круто. Кожне якесь повідомлення, що вам мені, типу, відгукується, це вже класно. Це вже Це вже вау. Це от у мене вже мурахи від цього. І думаю, да, ось це, типу, моє. Окей, я сідаю. Типу, як почати, як що все. Ти ще так в такому трошечки дні після того, як дізнався діагноз, потім ти там вже прощаєшся з роботою, розумієш, що зараз ти будеш без грошей, починається складний ще один етап, але ти в цьому всьому вбачаєш то, що це мені треба, мені це треба, я цього хочу. І постійно це своє хочу, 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 хочу не задавлювати, ну не на часі і ще щось. Ні, навпаки, навпаки, це зараз на часі. Жива ти, живий ти, навпаки, більше на часі, ніж ти на дні. Ну, типу, яку ти користь несеш світу? Ти просто згниваєш зсередини. Все. Це в тому такому трошечки подавленому моральному стані, але все одно, знаєте, так, один день такий ковток повітря, хоп, да, все, мені вроді хочеться. І навіть якщо от ви відчуваєте цей ковток повітря, і навіть розуміючи, що завтра може бути опять знову це падіння, це нормально, ці коливання, це нормально, це адекватна реакція ваша на те, що на зміни певні, на які ви наважуєтесь. Ловити оці моменти, коли вам класно, окей, і максимально брати від цього, максимально там, знаєте, от я рухаюся от в соцмережі. І це не повністю все, зараз я сяду, напишу там оце все повністю до деталей. Ні, я так не зроблю. <laughs> Сьогодні прописала трішечки цього, далі прописала трішечки цього, поступово. Це буде дуже повільно. Тобто відразу захочеться себе, от мені дуже сильно хотілося, знаю, то я замало роблю, я замало роблю. Але якщо взяти 4 дні, то я вже зробила багато. І не відразу, це знаєте, як у мене відразу. Ну все, сьогодні я починаю вести сторіси, значить, я така буду вообще. Це буде перші 2 дні, типу, якщо ти не знайдеш, чому ти, для чого, як ти це бачиш, якщо ти не побачиш от, і не знайдеш в цьому якийсь інтерес, і не для когось, а для себе, от тоді воно протримається. Краще я зараз зроблю 1%, але цей 1% мене кожного дня наблизить до того, що я бажаю. От тоді воно протримається і вкоріниться в твої цінності, в твої бажання, то як ти бачиш далі взагалі себе. Це друге, так, це соцмережі. І далі позакривати нарешті моменти, які тебе турбують нативно. <laughs> У мене це так сталося в кінці літа, типу я була в академічній відпустці, я розуміла, що мені треба буде віддати кошти. Окей, цей момент закрився, класно, боже, я дуже вдячна за це. Вже стало легше, фух, відпустило. Потім дуже сильно така болюча для мене ситуація, на яку я дуже сильно наважувалася. Коли в тебе близькі рідні люди, їх тяжко завжди відпускати. Але якщо в якийсь момент ви стаєте прирізними, і від цього дуже боляче, дуже боляче, я не знаю, ти думаєш про це, ти постійно тебе це нагнітає, ти не знаєш, як вирішити це питання. І в цьому ж також проявитись якусь сміливість і обрати себе. Але ти розумієш, наскільки це зробити боляче. Ого. І ось, напевно, це вийшло ось на днях. Це було таке кінцеве. Кінцеве з мого обрання себе і так далі. Прийняти те, що ти перестав приймати дії близької людини, що вони тобі не відгукуються. Це не про тебе. Якщо ти зараз на етапі становлення себе, вибудовування себе в кожній деталі, намагатися обрати себе. І це звучить так дуже, да, там прям, все, щас, я так зроблю. Насправді, це такий болючий процес. Піти, наважитись, сказати, Боже, я розуміла, що якщо я скажу, то це кінець. А мені ж, ну, звісно, мені не хочеться цього кінця. Звісно, не хочеться. В якийсь момент мій кінець вересня стався в тому, що я розумію, що я одна. У мене є батьки, у мене є хлопець. Зараз, от в моменті, да, типу, в місті. Всі багато хто роз'їхались. І я така сижу, все, ну, типу, немає такої близької людини, є я. І я така, ого, ого. Але в цьому всьому мені дуже стало легше тілесно, фізично. Я не знаю, як передати цей стан. Це закінчився цей цикл, що ти зробив, проговорив, сказав кожному, що тебе не влаштовує, Сказав, що ти не приймаєш, що вже не для тебе, що на тебе перестає вже працювати. Ти такий, як пустий лист. Все. Ти настільки чесний, настільки відвертий вже зі світом. І ось це той етап, коли ти починаєш з нуля. Тебе не тримає вже робота, тебе не тримає вже там якісь тягарі сімейні і ще чогось. Ти є ти. І любий твій вибір зроблений в сторону себе. Ти до них маєш дійти сам. І кожен приходить в різний період до цього, кожного різний сценарій, але ситуаціями ми збігаємось. Де б не були, що б ми не відчували, оця рушійна сила і то, що нас має тримати, це те, що ми хочемо нести у світ. Як ми себе хочемо подавати у світ. Наскільки ми зараз корисні світу, корисні в цьому житті. Це дуже сильна сміливість в моменті знати, рухатися в свою сторону. І починати з того, що ти хочеш, що тобі подобається, для чого ти і що ти хочеш в кінці. Я піду своїм шляхом, і я діб'юся, я знайду таких людей, я знайду обставини, в яких я зможу це зробити. І мені буде комфортно. Якщо ваша внутрішня є віра в це, ну, типу, це прям, це багато чого вартує. Нетипові фаворити вересня – це обрати себе, повірити у свій вибір, робити болючі вибори в сторону себе, які матимуть відгук до себе. Цінність себе, цінність своїх цінностей. Боже, ми на це так закриваємо очі, це просто. І я цьому ще вчусь, я цьому буду вчитися вічно. Яка б ситуація не була, я буду вчитися, Боже, ну як мені тут зробити вибір в свою сторону? Я буду плакати, десь я буду прогибатися, десь я буду, ну, значить, так треба. Ну, але кожна моя дія, якщо дорівнює тому, що це мене приведе туди, можливо, якась болюча ситуація мені і потрібна, да, щоб десь більше зрозуміти, десь прожити. І оці ситуації, які траплялися от за останній місяць, я не знаю, можна вже книгу писати. Вдячна, що я наважилася на ці зміни. Я вдячна, що я починаю з чистого листа. І цей шлях мені дуже сильно хочеться Відтворювати, показувати, як воно є, з цими соплями, слізами. Типу, це адекватно, це нормально, завжди не знати, хто ти, але завжди розуміти, що якщо я себе це ще питаю, <laughs> то значить не все ще потеряно. Серйозно. Ну, правда. Це смішно звучить, ну, знаєте, хто я, блін? Я рижа мавпа. Так серйозно. Ну, добре, що ти ще запитала у себе. Грустніше б, сумніше було, якщо б ми це не питали у себе. Робити певні кроки, певні кроки в свою сторону. Це важливо для нас, для Всесвіту, для того, що ми хочемо, і з чим ми хочемо працювати, з чим бути. <laughs> Починаю, тож дуже хочу почати жовтень з нуля і вже рухатися вверх, а не вниз. Тобто я вже дістала себе так от от дна до нуля, ми вийшли в ноль. <laughs> Дуже добре. Але далі оце по відсотку, по відсотку, потрошечки, завжди розуміючи, ось у мене є такі сфери, що я роблю в кожній з них, завершувати день, що я сьогодні зробила для своєї місії. Оце прям чітко. Зараз закінчиться повітряне, я завершу. Сподіваюсь, ви хоч щось поняли. Мені про розумні речі дуже зручно писати. Це все красиво, заумно. Зараз таке полегшення прям відчуваю, мені прям так добре. Все, типу, знаєте, о, я ж також думаю, ну, що я зробила за вересень? Да я навіть оце відео записала, вже класно. Там буде 20 переглядів, супер, боже, ура! 20 людей це послухало. Якщо ви продивилися це, якщо ви мене не знаєте, знаєте. Дякую вам, що ви це зробили. Мені дуже приємно. Подумала, думаю, я зараз настільки хаотично, вибачте, <laughs> настільки та бля. Проговорила, в мене був такий, ну, подавлений трошки стан. Проговорила, так я думала, я що молодець. Мені стало трошки весело, можу з вами похихікати. Так, все, повітряна тривога закінчилась. <laughs> Мій шуточний монолог теж. Вертаємось до серйозності. Все, ми поняли, що ми молодці. Ми придумали, проаналізували свої дії. Якщо щось не відгукується, ми прибираємо ті дії, нахер воно надо нам, воно ніяк нас не рухає до цілі, до мрії. Через що попало, нам таке не надо. Будуть взлети, будуть падіння, Буде складно і буде класно, але в цьому всьому, в якому б стані ми не перебували, які б істерики у вас би не були, як би ми не ридали, дівчатки, і як би нам, хлопчикам, <laughs> не було би складно, в голові завжди тримаємо, для чого ми це робимо, заради чого ми це робимо, а робимо ми заради себе, заради своєї місії, яку ми самі собі думаємо, яку ми досліджуємо, яка має нас надихати, яка нам має подобатись. Угу. Якщо ви все робите правильно, ви це відчуєте. Зараз я відчуваю, що я роблю все правильно. Які б рішення болючі я не приймала, це тільки шлях вперед. Тільки нові рішення, нові люди, нові можливості. І дуже рада, що ви побули в цьому відео. Не знаю, що якесь воно хороше, не хороше, не важно. Я побалакала, мені стало легше. <laughs> Я все, я вже щаслива. Якось проаналізувала, що все правильно я роблю. Все правильно я роблю. Все, всіх обіймаю, всіх отаку цьомаю в щочки. Ладно, це не буду. Вриваємося в цей жовтень. Да. А, і мені, коротше, мені вже не сняться кошмари. Дві ночі, мені не сняться кошмари. А я просто перестала препарат, мабуть, приймати, воно так уже відновлюється. Але я вважаю, що я теж на це повпливала. Все. Якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть.